У нас новинка, лімітована колекція ігор Ліла, комплектів для ігор Ліла для самостійної гри. Зараз покажу вам, з чого вони складаються. Отже, всередині, як ви бачите, є декілька елементів. Карти для проведення гри Ліла в окремому мішечку. Далі поле для проведення гри Ліли маленьке. І кубик, і фішечки, щоб грати втрьох. Це якщо немає своєї ніякої особистої речі. Вам саме поле розгорну. Воно невелике, спеціально для самостійної гри. Воно тканинне, розмір 30 на 40. В окремому мішочку, як завжди, в нас карти. Тут карти – це українська версія, і саме поле, як ви бачите, теж українська версія. Отже, наші стандартні карти, які в нас продаються також і окремо, і є українська і російська версія. В даному випадку це поле тільки українська версія. До поля ще йде обов'язково інструкція в електронному вигляді, як грати з порадами, як краще взаємодіяти з грою Ліла. Ну і, звичайно, ось такий мішечок із кубиком і фішечками. Це якщо у вас немає своєї якоїсь особистої речі, яку ви можете покласти в клітинку 68 вища свідомість, як вашу фішечку.